Зараз розглянемо з вами метод раціоналізації на конкретному прикладі. Він використовується для розв'язування переважно нерівностей. Значить, нерівність така: х помножити на логарифм за основою чотири виразу п'ять мінус три ікс мінус х в квадраті. І це все більше рівне нуля. Так, значить, в чому полягає метод раціоналізації? Знак виразу логарифм b числа b за основою а співпадає, співпадає зі знаком, зі знаком виразу а мінус один помножити на b мінус один. Тобто ми оцей вираз логарифм чотири, підлогарифмічний вираз, можемо замінити на чотири мінус один і на оце, що під логарифмом, мінус одиниця. Значить, пишемо х чотири мінус один це три, і помножити оцей весь вираз заміняємо на b мінус один, тобто на п'ять мінус три ікс мінус х в квадраті мінус один. Більше рівне нуля. Тобто ми вже не, це, не цей трансцендентний вираз розв'язуємо, а цей алгебраїчний, цей простенький вираз з многочленами. І треба обов'язково не забути О Д З, область допустимих значень. О Д З. О Д З це у нас буде підлогарифмічний вираз строго більше нуля. Тобто можемо записати х квадрат плюс три ікс, я вже знаки поміняв, мінус п'ять, так, і повинно бути більше, менше нуля. Знак поміняв, тому що у нас було п'ять мінус три ікс мінус х квадрат більше нуля, а домножив на мінус одиницю, і знак помінявся на протилежний. Як розв'язати цю нерівність? Спочатку треба знати корені, так? Корені знаходимо. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а на c. Тобто це буде двадцять дев'ять. Х перше і друге буде дорівнювати мінус три плюс-мінус корінь з двадцяти дев'яти поділити на два. Поділити на два. Так, і в нас виходить менше нуля, тобто буде від меншого кореня до більшого кореня. Е, так, менший корінь у нас буде зі знаком мінус, а більший зі знаком плюс, так?
Розв'язуємо цю нерівність. п'ять мінус один буде чотири. Значить, буде, тут не міняється три ікс. А тут буде чотири мінус три ікс мінус х квадрат більше рівне нуля. Тепер домножаємо на мінус одиницю, щоб е, х квадраті у нас стояло на першому місці. три ікс без змін, х в квадраті е, буде на мінус одиницю буде плюс три ікс мінус чотири, і вже буде менше рівне нуля. Менше рівне нуля. На трійку можна скоротити. А тут у нас які у нас будуть, будуть корені за теоремою Вієта? Х належить проміжку. Значить, х, е, корені будуть х мінус чотири, х мінус один, е, х мінус чотири і х дорівнює одиниця корені, так? Тепер е, треба розв'язати цю нерівність методом інтервалів. Розв'язуємо методом інтервалів. Наносимо на числову вісь нулі. Це у нас буде мінус чотири. Мінус чотири закрашено. Далі нуль, нуль і одиниця. І розставляємо знаки. В крайньому правому у нас буде знак плюс, а далі знаки чергуються. Так, плюс, мінус. Так. Це у нас чотири інтервали. І розв'язком нерівності нам треба менше рівне нуля. Менше рівне нуля від мінус нескінченності до мінус чотирьох і від нуля до одиниці. Так? Так, і не забудьте про О Д З. Ну, давайте наближено взнаємо, де у нас більший, де у нас менший корінь. Корінь з двадцяти дев'яти, корінь з двадцяти п'яти це п'ять, а корінь з двадцяти п'яти більше п'ятірки, так? Чуть-чуть більше п'ятірки. Значить, мінус три мінус п'ять поділити на два, це чуть-чуть більше мінус четвірки. Менше мінус четвірки, це десь тут буде корінь, так? Виколотий. один це ікс один буде. А ікс другий це буде мінус три плюс п'ять, п'ять з чимось. То це виходить п'ять з чимось мінус три буде менше двійки. І поділити на два. Чуть-чуть більше одинички, так? Чуть-чуть більше, получається, чуть-чуть більше одинички у нас. Так, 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 чуть-чуть більше одинички. Ось тут у нас х друге буде, так? І в нас виходить від першого, від меншого кореня до більшого. Тобто О Д З у нас оце від ікс одного до ікс другого. Це оце область допустимих значень. Від ікс першого до ікс другого.
І тепер перетин цих е, розв'язків у нас є множина від нуля до одиниці включно і від першого кореня до мінус четвірки. Значить, відповідь запишемо слідуючим чином. Відповідь пишемо. Х належить проміжку. Значить, від першого кореня, це який був менший корінь, так? Він не включаючи, кругла дужка. Від мінус трьох мінус корінь з двадцяти дев'яти поділити на два до мінус чотирьох включаючи. Мінус чотири ми бачимо, що в нас включається, так? Мінус чотири може бути. І в об'єднанні, в об'єднанні від нуля до одиниці включно. Все. На цьому ґрунтується метод раціоналізації. Про О Д З не забуваємо і заміняємо складні логарифмічні вирази простими алгебраїчними виразами. Все, дякую за увагу.